Дитини алергенами можуть відрізнятися від алергенів його батьків. В моєму випадку, в моїй клінічній практиці, особливо в останній час, дуже часто зустрічаються випадки харчової алергії. От буквально 2 тижні назад у мене на прийомі була мама з дівчинкою, дівчинці 12 років. Звернулися вони до мене із скаргами на тотальну висипку по всьому тілу. Висипка нагадувала опік кропивою, і дівчинку турбувала страшна така сверблячка, яка фактично не давала спати навіть вночі. Детально зібравши анамнез, розпитавши дитину, я зрозуміла, що така реакція була викликана тим, що дитина була в подруги своєї на день народження і вживала газовану воду солодку, і чіпси були в меню, і були сухарики. Це речовини, де дуже багато міститься хімічних реагентів, добавок, барвників навіть харчових, які спричинили такий стан. До того такого стану не було. Батьки схильності до алергії не мали. І ось, можна сказати, такі банальні продукти рутинні, <clears throat> які полюбляють наші діти, спричинили таку реакцію. Причому, крім висипки на шкірі, в дитини була і незначна температурна реакція. Ще був у мене один випадок, коли дівчинка дала стан, який подібний до анафілактичного шоку від апельсинового соку, який був куплений в картонній упаковці. Перше, на що вони звернули увагу, це через 2 години після вживання цього соку був сильний набряк губ, відчуття в горлі стороннього тіла і дуже виражений свербіж шкіри. Ніякого зв'язку чи з прийомом медикаментів, чи з іншими середниками, чи використанням, можливо, якихось косметичних засобів, чи засобів по догляду не було. Був тільки такий причинний зв'язок з харчовими продуктами, сказати, яка розвивається слідом за реакцією на якийсь один алерген. Скажімо, люди, які страждають алергією на арахіс, можуть стати алергіками щодо бобових, в тому числі гороху, соєвих і сочевиці. Або хворі, які один раз дали алергію на диню, можуть дати алергію на, наприклад, креветки і краби, тобто морепродукти. В деяких людей розвивається алергія на сульфіти. Теж в моїй практиці був такий пацієнт. Це хімічні речовини, які використовуються для збереження кольору їжі, наприклад, в сухофруктах. Вони є дуже смачні, вони мають гарний вигляд, але сульфіти, якими їх обробляють для того, щоб вони не псувалися, є дуже шкідливими для організму. Причому, крім проявів алергічних зовнішніх на шкірі, вони можуть давати важкі напади астми. Які ж симптоми харчової алергії в класиці?
Зазвичай алергічні реакції розвиваються в період від декількох хвилин до 2 годин після прийняття їжі. Але у хворих, які страждають важкою формою алергії, просто дотик або запах їжі можуть викликати алергічну реакцію. Строгого посту маленьким дітям і людям похилого віку, особливо якщо вони мають якісь хронічні захворювання. Тому що постити, звичайно, це добре, це очистка організму, це полегшення для нього. Але якщо людина строго дотримується посту, а потім різко накидається на ті соблазни, які нам пропонує святковий стіл, виникає дуже велика проблема, виникає велике навантаження на ферментативну систему шлунково-кишкового тракту, на такі органи, як печінка, підшлункова залоза, вони не справляються з таким навантаженням і виникають проблеми. Виникають дуже часто звертаються люди з проблемою кишечника, яких також дуже важко позбутися. В такому випадку я би рекомендувала поступово переходити на цю різноманітну їжу. Звичайно, це вже статистика, це вже рутина, що наші люди цього не дотримуються. Вони накидаються на цю їжу і мають кишкову непрохідність. І я як лікар, і чоловік у мене лікар хірургічної патології, в вечір або ранок після початку свят в лікарні це є сумна година. Тому що люди самі собі роблять проблему, люди самі собі роблять біду. Тому я ще раз повторюся, що не рекомендую дотримуватися строгого посту людям похилого віку і маленьким дітям, або тим людям, які мають хронічні захворювання.